Всім доброго раночку. Сьогодні у нас пасмурно. Сонечка майже немає. Зараз подивимося, що видають наші панельки. Так що настають туманні дні. Сонця буде менше і менше. Так, дивимося. Тут п'ять ампер, шістдесят дев'ять ватт, одинадцять ампер, сто шістдесят ватт, одинадцять, сто шістдесят майже, шість, вісімдесят сім. Це всі дві тисячі вісімсот ватт. Зараз та нічого не, не, не вимкнено в хаті. Там роутер та всяка фігня працює. І загальна маса в нас дає тридцять два ампери. чотириста п'ятдесят ватт із дві тисячі вісімсот. Оце така чепуха малята. Контролери зараз працюють в М П П Т режимі всі. Переключили четвертий режим. Так що вони відпрацьовують своє діло потихеньку. Всім до побачення. Дякую за підписку. Всім дякую.